Хай! Пропоную сьогодні розібрати питання, яке заводить в ступор не одну тисяч людей, а саме, чому гра REPO стала такою популярною. Я сам вже кілька днів перериваю всі мережі та пабліки і хочу поділитися з вами цим. Перед початком відео попрошу вас вліпити лайк, підписку з дзвоником, а також напишіть коментар про улюблений момент з відео. І ми будемо починати. Приємного перегляду! Отже, REPO – це абревіатура Retrieve, Extract and Profit Operation. У перекладі «Знайди, забери, зароби». Гра створена інді-студією SemiWork і вийшла у дві тисячі двадцять п'ятому році. Гравець не герой, не рятівник світу, а робот-агент, який працює на компанію, що повертає борги клієнтів. Не в юридичному сенсі, а буквально. Вриваєшся на територію, забираєш телевізори, вази, пилососи й тікаєш. Чому REPO стала хітом? Успіх REPO – це не випадковість, а комбінація вдалих рішень, часу, інновацій і, звісно, харизматичної простоти. Давайте розглянемо всі фактори, які допомогли грі вибухнути популярністю. Перше – це ідеальний момент для релізу. Гра вийшла в період, коли геймери вже трохи втомилися від мейнстрімових хітів і були в пошуку чогось нового, свіжого і кооперативного. Реліз припав на початок дві тисячі двадцять п'ятого року, післясвятковий період, коли у багатьох з'являється більше вільного часу. Вірусність у соціальних мережах. Кліпи з фейлами гравців, з гучним сміхом і несподіваними скримерами моментально почали заливати TikTok, YouTube, Shorts і Reels. Такі блогери, як Vanoss Gaming, eight bit Ryan, Yami та мільйон інших забустили гру. Гра виглядає максимально вірусно, короткі моменти лякають, дивують або смішать. Ідеально для контенту, що миттєво розлітається. Також було створено тисячі мемів, яким я виділив частину відео. Ось мій топ десять.
Jamie, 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 come over here.
You.
Jamie. Ow, no!
Look, look, look. Linganguli guli guli wata lingangu lingangu linganguli.
You listen here, boy. We don't like the way you do things. Now you're gonna meet God himself. Any last words? I don't like it.
That wasn't me. It was that guy.
I love, I love, I love, I love, I
Якщо буде багато коментів про меми, то я окремо зможу зробити про це відео. Продовжимо. Проста концепція з глибоким геймплеєм. На перший погляд REPO здається простою. Зайшов, забрав предмети, втік. Але під капотом ховається глибокий кооперативний досвід. Усе від комунікації до руху має значення. Потрібна стратегія, координація і трохи везіння. Ідеальний баланс гумору й страху. REPO вдалося зробити майже неможливо. Об'єднати атмосферу хорору з елементами справжньої комедії. Наприклад, коли монстр несподівано вибігає з темряви, а хтось із гравців впускає дорогоцінний артефакт або падає з платформи, це викликає і паніку, і регіт одночасно. Такий баланс рідкість навіть у великих проєктах. Унікальні монстри з поведінкою. Гравці стикаються з дев'ятнадцятьма типами монстрів, кожен із яких має свої фішки. Деякі чують звук, інші реагують на світло чи пересування. Така різноманітність додає грі глибини й непередбачуваності, що змушує гравців постійно адаптуватися. Крута фізика об'єктів. Кожен предмет у грі має свою фізичну модель. Предмети можна випадково розбити або скинути, вони можуть заважати одне одному. Це створює море неочікуваних ситуацій, які знову ж таки стають чудовим контентом для стрімерів. Інтегрований голосовий чат з відстанню. REPO використовує просту, але надзвичайно ефективну фішку – голосовий чат з обмеженнями по відстані. Якщо ти відійшов далеко, тебе не чують. Це створює додаткову напругу і змушує гравців підтримувати контакт або ризикувати. Доступність для більшості П К. Гра не вимагає суперкомп'ютера, що зробило її доступною для мас. Геймери з бюджетними ноутбуками можуть повністю насолоджуватись геймплеєм, без лагів і фризів, що значно розширило потенційну аудиторію. Потужна підтримка спільноти. Розробники активно взаємодіють з гравцями, випускають патчі, слухають фідбек, додають нові фішки. Це створює відчуття, що гра росте разом зі своїм ком'юніті.
І гравці це цінують. Ідеальна гра для компанії. Гру ідеально проходити в компанії друзів. Вона створює неповторні моменти, які хочеться згадувати, сміятись і ділитись з іншими. Саме це робить її топовим варіантом для вечірніх сесій. Ну що ж, на кінець відео раджу підписатися на цей канал, щоб отримувати ще більше цікавої інфи про ігри. Також гляньте моє last відео про Mine, ну і не забудьте поставити лайк, написати коментар та можете підтримати канал гривником. Бувайте!
I love, I love.